Експоцентр Вінницької торгово-промислової палати представляє: з 11 по 13 березня відбудеться восьма міжрегіональна спеціалізована виставка «Енергоспоживання, енергозбереження». На виставці будуть представлені енергоефективні та ресурсозберігаючі технології і обладнання, прилади обліку тепла та інших видів енергії, сучасні системи опалення та освітлення, теплоізоляційні матеріали та багато іншого. Запрошуємо на виставку з 11 по 13 березня за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 68.
Сьогодні з 11 по 13 березня в нашому експоцентрі проходить восьма міжрегіональна спеціалізована виставка «Енергоспоживання, енергозбереження». Слово для урочистого відкриття виставки восьмої міжрегіональної спеціалізованої енергоспоживання і енергозбереження ми надаємо заступнику голові обласної державної адміністрації Броварнику Василю Михайловичу. Будь ласка.
Я радий вітати всіх вас на відкритті восьмої міжрегіональної виставки з енергозбереження. Скажу так, що питання енергетичної безпеки в нашій державі стоїть одним із пріоритетів. На сьогоднішній день досить в цей час йде подорожання відповідних енергоресурсів, проблеми з нашим, скажімо там, північним нашим сусідом приводить до того, що нам необхідно не тільки скорочувати споживання, а це необхідно робити, але і в деяких моментах і повністю відмовлятися від природного газу і переходити на власні вітчизняні енергоносії. Скажу так, що в нас в регіоні місто Вінниця і деякі інші міста є підписантами угоди мерів, і основним із засадів цієї європейської угоди є те, що міста-підписанти беруть на себе зобов'язання по скороченню споживання енергоносіїв, скороченню втрат і скороченню викидів шкідливих речовин. Тому на сьогоднішній виставці якраз і представлені різні матеріали і обладнання, які дають і дадуть нам змогу скоротити споживання енергоносіїв, а в деяких випадках замістити енергоносії на вітчизняні і ті, що є, наприклад, в нас на теренах і області.
На виставці енергозбереження та енергоспоживання я представляю свою компанію «Інженерні системи». Ми займаємося проєктуванням та монтажем обладнання опалення, водопостачання, басейнів, кондиціонування повітря, вентиляції, вбудовані пилососи та електромонтажні роботи.
На сьогоднішній день актуально енергозберігаючі системи. Кожні люди хочуть зменшити споживання енергоносіїв, щоб в подальшому економити свої кошти. Ми впроваджуємо такі системи, сонячні колектори, які дозволяють економити на гарячому водопостачанні та опаленні, електропанелі сонячні, які дають безкоштовну <laughs> електрику на сьогоднішній день. Все це набуває з кожним роком все більшої актуальності. Вінничани можуть звернутися до нас, і ми можемо надати такі послуги, проконсультувати, підібрати обладнання, а також установити його та в подальшому обслуговувати.
Барський маслозавод постійно приймає участь у виставці енергозбереження, енергоспоживання, які організовує торгово-промислова палата, Вінницька торгово-промислова палата. На цій виставці ми представили продукцію: твердопаливні котли, газові котли, електричні котли. Електричні котли ми випускаємо потужністю від 4,5 до 60 кВт, газові котли від 5 кВт до 100 кВт по потужності. Твердопаливні котли випускаються від потужністю 12, 16, 20 кВт, 18, 30. Тобто ми забезпечуємо практично потреби ринку споживачів всі продукції твердопаливних, газових, електричних, від самих потужних і самих маленьких по потужності. На заводі велику увагу приділяють якості продукції. Ми даємо 2,5 роки гарантії на нашу продукцію. Працюємо з багатьма організаціями, які обслуговують ці наші котли. На ринок України з газовими котлами завод вийшов у 2002 році. От, і десь буквально 5 років вийшли вже потреби такі пішли по електричним. За 3 роки вже попит пішов на твердопаливні. Попит в цьому році на твердопаливні хороший. Ми стараємося забезпечити потреби всіх <laughs> покупців.
Компанія «Бліц» пропонує вам металопластикові вікна, двері відмінної якості. Завдяки використанню сучасних технологій і високоякісного профілю ми гарантуємо тепло і затишок вашої оселі. Звертайтеся за адресою: місто Вінниця, вулиця Тарногородського, 20.